Матвій, зберися, все добре, Матюха.
Хлопці, молодці, давайте, заведіться, хлопці, ви молодці.
Матюха, все добре.
Давіду, Давід, вперед, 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 вперед.
Матвій є, Матвій є.
Давід, борися, Давід, борися, Давід.
Добре, пані Оксано, я тут хвилююся за одне і за друге. Добре. Чекайте, чекайте мого дзвінка. Добре, добре, дякую. Давайте, дуже прикро, дуже, давайте, тримаємося, давайте, па-па.
Давай, давай, зразу. Забирай. Нікітка, оп, добре, і пішов, забирай.
Знайшов?
Хоп,
Да?
Тоді, коли ми забили перший гол, то чого там не зарахували?
пас!
Поки не пересікли.
Там
Назад, назад! Саша, назад!
Слухай, ти все нормально?
Давай, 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 давай.
Може хоч їсти щось, якусь солодку щось?
Сам, хорошо.
Відновити сили. Хочеш відкрию, тому щось знайди собі. Там є якісь ці, як мармелад, типу. Не хочеш?
Нижче, Рома, нижче.
Що я роблю?
2-2. Так, 2-0 вигравали. Давай, давай, давай.
Давай!
0-0 зіграли, могли виграти.
Давай менше текста, розказуй йому, басенька.
Степанові не дало пас на карту, як завжди не дає йому пас.
Чого ви розказчики хороші, блядь?
Він напроти.
Ти чого сюди приїхав один з другим?
Ви чого кричите, матюкаєтеся до дітей?
Я вибачаю. Чого ти приїхав сюди?
Немає значення матюкатися дітьми не можна.
Я не матюкаюся.
Матюка, я чула.
Рома, гравці!
Значить, діток, хай вас матюкає.
Чого ти приїхав сюди? Скажи мені.
То хай вас матюкає.
Ти чого сюди приїхав?
Матюкає дітей.
Ви їх самі заганяєте просто.
Погуляти, покрасуватися, да, блядь?
Самих дітей заганяєте невідомо куди.
Сфоткати?
А батьки ще потураєте трохи.
Ти на крові повинен вилазити з поля, блядь, з кров'ю вигризати, блядь. Виручати, блядь, а не запускати в свої ворота, блядь. Ти що думав, це такого? Це просто да. Ой, Єгорушка, класний мальчик, давайте йому приз дамо, блядь.
Попаде ворота, буде наклей. Все тут. Саша на свій край, до мене, Саня.
Отак воно все починає. З цього відношення без мозгів, без нічого не грають в футбол.
Отут. Все, отут, тут, все.
Тут? Чи ні? Не знаю. Там?
Як це я мов бік на тебе розвернутися, ти мене взяв, повів і вже пас віддав, забили гол.
Ну, всі на першу. А вони тут ще дві, оце остання, а далі теж там буде.
Як це, скажи мені, жопа тобі що там на жопі, блядь, очі? Як це? Ти ж підбігаєш, подивився, спасірувався, забираєш м'яч, блядь.
Рома!
Що з тебе дурачка роблять? Почому так?
Рома, забери!
А з того що роблять? Вигравати 2-0 і привозити, привозчики одні з другим, блядь.
Один, що ви двоє біжите, Ром!
А там стоїть один, ти йому кричи, бо в нього вуха хвата, ти розумієш, він не чує іноді. Кричи, дай, дай, блядь.
Саш!
То може хоч на звук зреагує, бо в нього очей нема.
Половину і робить не те, що треба.
І голови нема ніякої.
Брав, половину гривень віддихав. За це, звісно,
Сам, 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 сам! Рома, біжи, Рома, біжи, Рома, біжи, пас!
Дай дуже.
Та пас, дай, ну вже бігли.
Ось що підвести м'яч до самого нього, щоб він вибив.
Кидаємо.
То кинь його і біжи. Кинь на вільне місце, прокидай. Або в розріз давай Ромі туди, на ход.
Ой, хорош.
Це так, як собі шість маліна. Що хоче, те і робить, так не буває. То наш тоді той тренер вчить, розказує, щоб підняти голову, швидше прийняти рішення, забирати м'яч, бачити, нащо тобі той тренер? Я без тренера живу, наш тобі тренер? Це тебе касається в першу чергу, там повинен заводіло бути ззаді, бля, підказувати, говорити, ти стоїш здоровий такий, бля. На отдихі, бля.
За спиною, Ром, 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 Ром.
Жаліти вас, що? То що з тебе вийде? Нічого не вийде. Просто виріс собі. Трутень, бля. Їсть хорошо і отдихає, бля.
Я просто не розумію. Ми приїжджаємо, щоб в голові в нас думки, що ми маємо все виграти.
Так не вийде нічого в житті. Нігде. Я винужден не випускати, бля.
Розіграй! Розіграй!
Треба вратаря ще одного такого, бля, щоб ти сидів, бля.
Біжи, біжи! Давай, ну, давай, Давид! Біжи, біжи.
Як це ви хочете вигравати? Що ти ви, в кого ви хочете вигравати, бля? Сам за м'ячі хочеш забивати.
Кидай, Василю.
Без труда, без нічого. Було два м'ячі, самі віддали два м'яча. Туди забили, туди віддали, блядь. Самі віддали, блядь. Цей віддав, жопою відвернувся, цей взяв, віддав пас, жопою відвернувся, йому кажуть, а, красавець, а який красавець, дурачок, дай, добре, що віддав. На тобі, блядь. І роблять з вас таких болванів, блядь. Голова для того, щоб, напевно, думала, що в нього в тій голові твориться.
Ой-ой-ой, ти з ним не управляй. Пробий!
Куди ти ховаєшся, Данило? Вперед, пас!
Абел!
А він обігрує. Бачите, як кидає на вільне місце? Як кидає? Як обігрує? От тут все видно, хто ви. Удар. Ногу зламав м'яч, бля, йому. Зараз, бачили, Матвій б'є по м'ячу, сосискою б'є, розслаблений. Ножку поставив жорстко, щоб хлопнув аж в ворота туди м'яч прийшов. А він сосискою б'є по ньому.
Хорошо, пас, пас!
Вперед, вперед, другу сторону робить! Давай назад! Назад! Твій гравець! Дивись, дивись, дивись.
Бери м'яч, кидай аут.
Ой, Боже, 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 Боже. Це я і тобі де це ще?
Обігруй, рух.
Тобі должен підказати, що швидше назад і перед собою бачити гравця. Должен повинен заставляти тебе бігати. А ти саме лучше серед них бігаєш. А ти лінуєшся, лінтяй. А лінтяї не стануть ніким в житті. Будуть лінтяєм вічно, блядь. Будеш відмітати дорогу, блядь. І то ще, якщо довірять, мітлу. Сильно вперед! Та це що сильно?
Що ти штовхаєш?
Матвій, хай сідає. Матвій, сідай!
Кидай на ворота. На ворота кидай. Глушко, грай!
Кидай, Чумак, проси. Кидай в бровку. Чумак, быстрее.
О! Вратар!
Нижче, нижче. Все нормально, пацаны. Все нормально, настраиваемся на игру, ничего страшного нема, Егор, вратарь, все нормально.
Саша, пройди, Саша! Забирай, забирай.
Хорош, Ромчик, давай руку.
Хорошо?
Давай, давай, Чумак, забирай. Забирайте мяч. В нього.
Біжи, ну куди?
Відворачуйся,
Да.
Нікіта! Що, не можна м'яч вибити нікуди, да?
Андрій. Андрій, вилізь де сонце, стань туди.
Чумак, Давид є. Та Давид.
Куди ти пішов? Кажу сюди. Андрій!
Вибий сильно! Вот так. Алло, ти що там наблюдаєш?
А, блін.
А ти чого наблюдаєш? Він тобі вибивав м'яч.
Боже, Боже, що за люди виховують, що за сосиски виховують? Кого що це за люди, що вони ледачі, бля? Все вам дай, все вам принеси, все. А ви будете що робити? А хто буде трудитися? Папа з мамою трудиться, працює, заробляє, а ви ходите, баклуші б'єте, бля.
Ні, Карпати і перші.
Дай м'яч, ну, давайте, пішли за мною.
Балкани останні, по-моєму. Що?
Рома, Рома, дай передачу Чумаку.
Вов.
Давид,
Він мав би наварити, я кажу, Ваня, ну, я сам знав, що
Що ти робиш, Васильок? Пас віддай!
Спокійно. Чумаку кидай.
Дай пас нам.
Друга сторона.
Добре,
Що стоїш, на м'яч іди.
Оп, вибий.
Вратарь, вратарь. Хорошо, вибивай. Чумак, включайся, Чумак. Вообще не то. Ой-ой.
Леша, Леша, біжи. Леш, тікай з поля, віддихай, Леш.
А чого ви мені не дзвоните?
Ні, воно ж там, воно. А водичка це ваша?
Вибивай.
А був там тоді гол, коли тоді ще за воротами?
Молодець!
Вась, був?
Був.
Молодець!
Я думаю, що був.
Молодець!
Сань.
Ну, як на мене, то він пересік. Він лежить.
Давай, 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 не ти, давай, грай!
Так, Давид, вот, Давид. Друга, Рома, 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 пас, Рома.
Быстріше, пас!
Вообще ніяк.
Показати, там виходять два
Ваня каже, ми дивилися, я теж думала, що
Директор, твоя вода.
Друга, Ром, друга сторона, Ром.
Я воду забув.
Аут правильно кинь!
Ну як, вони ж не Біжи.
Давай. Сам рухайся.
Давай, давай! Бий!
Ну нашу ще одне касання. Корпус став.
Назад до Нікіти!
Друга сторона. Хорошо.
Оп! Ще пас!
Давай, Ромчик. Нічого, нічого.
Ну!
Нікіт. Матвій. Справа грай. Матвій, Матвій, Матвій. Що не завжди одне касання? Що в тебе завжди одне касання? Молодець.
Так а що? Все, ні. Ні. Слово будемо писати в кінці.
Сюди так, ти сюди.
Це як збірна України, знаєш, продає кажу, що.
Скільки залишилось? Добре говори.
А, Вась, а є в тебе час?
Ще хвилини дві десь.
Вперед.
Назад, Нікіта!
Хорошо, Матвей. Во.
Нікіта, що ти зупинився? Назад іди.
Вперед, вперед, вперед.
Ж нікого немає.
Чумак, Чумак, иди сюда.
Задом пожати на Ну, реально.
Нападение.
А вона так робить, вони, типу, вже
Ой, середині.
Давай пас, хай ближче підійди.
Ваня мог би забити. Ти що, ти таку ігру? Алло.
Нікіта,
З ударом.
ближче підійди!
Бій, Давід!
Нікіта!
Хорош!
Давай! Бий! Ще! Бий! Блядь, ну що? Ближче підходь, а не стій там біля середини.
Рома, Рома, нижче, Ром. Давід, ти всередині граєш, Давід, ти всередині.
Матвей, твій.
Там один на зробили, там Ваня не
Давай вперед. Давід, побіг, Давід, Давід, Давід.
Вперед давай, Нікіта!
Давай, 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 давай.
Давай, давай, пішов, пішов, пішов!
Добре, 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 молодці.
Бореться, да?
Молодці, хлопці!